Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо ще одну партію четвертого туру жіночого супертурніру, який проходить в американському Сент-Луісі. В цьому відео ми звернемося до творчості старшої сестер Музичук Анни, яка в цьому турі грала чорними проти сильної грузинської шахістки, міжнародного гросмейстера Нани Дзагнідзе. Партія вийшла дуже й дуже довгою, в ній майже 100 ходів, і боротьба велася до самого останнього ходу. Отже, d4 зіграла грузинка, d5, c4, e6, після кінь c3, c6, розмін на d5, і українка забирає ЕД. Це карлсбадський варіант ферзового гамбіту, після слон f4, кінь f6, e3, слон f5, слон d3, відбувається розмін, кінь bd7, h3, слон e7, кінь f3, і суперниці зробили рокіровки. Українська шахістка зіграла а5, попереджаючи можливу атаку пішакової меншості на ферзовому фланзі. Нана зіграла тура а c1, тура Е8, тура FD1 і кінь b6. Білі грають ферзь c2 і після слон d6 дошку залишають чорнопольні слони. Білі конем займають центральне поле Е5, чорні намагаються його розміняти, але кінь відходить на d3, звідки він контролює цілий спектр важливих полів чорного кольору. Чорні тут могли просто зробити квартирку, зігравши а6. Однак українка ставить пішака на а4, захоплюючи ще більше простору на ферзовому фланзі, але тепер цей чорний пішак потребуватиме захисту з боку чорних фігур. Білі ж концентруються на грі в центрі, ставлять туру на Е1, після віконця для короля h6, грають тура cd1, ферзь g6 і тура Е2. Тут чорним було також краще зіграти по центру, тура Е7, після тура де Е1, кінь F6, гальмуючи просування білого пішака Е. Але Музичук ставить туру на А5, і після тура де Е1, білі вже всерйоз загрожують просунути пішака, чорним треба було мерщій зіграти кінь F6. Але українка здвоює тури, тура Е А8. Досить дивна стратегія, що там шукає українська шахістка на ферзовому фланзі. Там немає білого короля, ну а атакувати простір – це, звісно, добре, але ж білі прориваються в центрі. Після взяття кінь б'є Е4, кінь d5, кінь Е С5. Відбувається розмін, і білі забирають пішаком, позбуваючись ізолятора на d4. Зараз загрожує вторгнення на восьму лінію, тому Анна Музичук нарешті зрозуміла, що треба тури повертати до центру, тура F8, ферзь c4, ферзь G5, А3 і після тура А А8, тура Е4. Чорні тури повернулися туди, де вони й стояли, Тура FD8 грає Анна, кінь B4 і після ферзь D2 захист пішака B2. Шах, король H2, ферзь B1, кінь D3 і ферзь D1. Кінь B4, ферзь B1. Анна Музичук пропонує нічию повторенням позиції, але Дзагнідзе відмовляється, ставлячи туру на Е5. Відбувається розмін на b4. Тут білі цілком могли забрати ферзем, нападаючи на b7, але, мабуть, грузинці не подобалось, що українка може зіграти тура d1, і білому королю стає некомфортно. Тому АБ зіграла Дзагнідзе, зберігаючи контроль над пішаком F7, але й тут чорні могли зіграти тура d1. Після тура Е7 шах, король G3, шах, далі ферзь F6, взяття на b7, тура d8, і завдяки ненадійному положенню білого короля у чорних достатня за пішака контргра. Але Музичук ризикувати не хотіла, тому захистила сьому горизонталь, після тура Е7 розміняла одну пару тур, і тут чорним треба було все ж таки забрати на b2, захищаючи пішака G7. Вторгнення на F7 не є небезпечним. Після короля H8 потужний прохідний пішак А гарантує чорним мінімум нічию. Але ферзь F5 зіграла Анна, ось так захистивши пішака F7, ферзь D4 грає Дзагнідзе, захищаючи свого пішака. І тут Анна Музичук вирішила пожертвувати матеріал, зігравши А3. Відбувся розмін, взяття на b7 контрольним ходом, але тура d3 грають чорні, далі після відходу ферзя шах, f4, ферзь d5, тура e7 і тура d2. Білі грають тура e2, пропонуючи перехід до ферзового ендшпілю, і тут Анна Музичук припускається помилки. Все ж треба було зберегти туру, повернутися на d4, нападаючи на b4, і тут у чорних була цілковита компенсація за відданого пішака. Але забирає на e2 українка, ставить ферзя на d4, подвійний удар, та шах і взяття на f7, захищаючи пішака f4. Чорні змушені забрати на b4, але ферзь f5, король h8, і тут Дзагнідзе могла зіграти ферзь c8, забираючи пішака c6, віддаючи на f4 з шахом, але, звісно, ніякого вічного шаху тут немає. Король g1, ферзь e3, король f1. Якщо чорний ферзь продовжуватиме давати шахи, то білий король швидко підійде до ферзя і прохідного пішака c. Сам білий ферзь зараз дуже зручно стоїть, захищаючи пішаки c5 і g2. Коротше кажучи, комп'ютер цю позицію визнає виграною для білих. Але Дзагнідзе не хотіла віддавати пішака f4 і поставила ферзя на e5. Король h7, h4, ферзь c4, h5, затискаючи пішаки чорних, ферзь f7, шах, король h8 і знову ферзь e5.
Чудова позиція у білого ферзя, він стоїть в центрі, захищаючи три пішаки, ну а чорний ферзь змушений задовольнитися значно меншим простором і шукає якісь випадкові шанси шахи білому королю, який рано чи пізно вийде зі своєї схованки. Ферзь d7 зіграла Анна Музичук, продовжуючи важку боротьбу за нічию. Король g3, шах, король g4, ще один шах, король h3, ферзь d3, король h2. Ферзь чорних повернувся на d7, але білий ферзь став на e4. Ферзь g4, нападаючи на h5, шах, король h7, ферзь e5 і король h8. Білі грають король g1, шах, король f2, шах, король g3, ще один шах, король h4, і після чергового шаху король h3, ферзь d3, білі нарешті перекриваються пішаком. Що далі робити чорним? Краще за все було піти ферзь f3, захищаючи пішака c6, тримаючи під контролем пішака h5 і, найголовніше, не пропускаючи білого короля в центр і на ферзовий фланг. Але Анна Музичук дала черговий шах, і після короля h4, ферзь h1, король g4, шах, білі нарешті зіграли король f5. Заради активізації короля Нана Дзагнідзе віддає свого зайвого пішака. Після король e6, ферзь g6, король d7, забирає на g3 українка, створюючи свого прохідного пішака на королівському фланзі. Але, звісно, білий прохідний пішак С, який стає таким після взяття на c6, є значно більш небезпечним, просто тому, що він вже перетнув демаркаційну лінію. Незважаючи на повну матеріальну рівність, позиція для білих залишається значно важчою, ніж вона була до того, як українка відіграла пішака. Чорний ферзь продовжує давати шахи, але відчувається, що рано чи пізно вони закінчаться. Король c7, шах, король d8, і ось уже ферзь f8 не зіграєш, оскільки буде перекриття ферзь e8. Тому ферзь b7 зіграли чорні, не пускаючи пішака на c6, але білі грають ферзь d6, і після шаху король e7, ферзь b7, ферзь d7, ще один шах, король d8, Анна Музичук навіть отримує зайвого пішака. Але білий прохідний пішак все ближче до поля перетворення. c6 грає Дзагнідзе, 80-й хід, шах, король e7, шах, ферзь e6, ще один шах, король e8, h5 грає українка, і на дошці склалася критична позиція цієї титанічної партії. Тут Нані Дзагнідзе треба було просто зробити хід ферзь d7, нападаючи на чорного ферзя. Після шаху ферзь e7.
Якщо чорні дадуть шах з поля b8, то білі, перекриваючись ферзем, ставлять його навпроти чорного короля. І у відповідь на черговий шах можуть зіграти король f7. Це вже відкритий шах, і чорні повинні рухати короля, далі ферзь g8, і партія просто переходить до виграного для білих пішакового ендшпілю. Тому тут краще зіграти ферзь b5, використовуючи зв'язку пішака. Але і в цьому випадку білі знаходять шлях до перемоги. Централізація ферзя, далі король d8, шах, король d7. Якщо дати шах з поля а7, то буде c7 перекриття. Зараз загрожує ферзь e8, після h5, h4 буде взяття пішака, тому ферзь b5 зв'язка, але король d6, ферзь b6, тепер вже зв'язка по горизонталі, шах, король f8 і король d7. Тут зв'язки ферзь b5 вже немає, на ферзь а7 або якийсь інший хід буде c7, і білі все ж таки виграють. Але Нана Дзагнідзе помилилася. Вона зіграла не ферзь d7, а ферзь d5, напавши на пішака h5, але дозволила йому просунутись вперед. І Анна Музичук відразу ж використовує свій шанс на порятунок. Українка грає h4, після шаху король g8, втрата пішака h не є проблемою, оскільки пішак c зараз під боєм чорного ферзя. Тому повертається на d5 Дзагнідзе, король f8, намагається грузинка зіграти на мат, до речі, тут відразу дві загрози, але чорний ферзь оживає, дає шах, після король e7 ще один шах, король f8, повторення позиції, але не триразове, тому що Дзагнідзе грає король e6. Але чорний пішак йде на третю горизонталь і за силою зрівнюється з пішаком білих. Тут грузинська шахістка робить останню спробу виграти партію, зігравши ферзь d7, правильний хід, але його треба було зробити значно раніше. Чорні відходять на b6, зв'язуючи пішака, шах, король h7, шах, король g8, ферзь d5. Надія на те, що чорні зіграють h2, і в такому випадку відкритий шах. І далі пішак чорних все ж таки втрачається. Після взяття на h2 позиція для білих знову виграна. Але українка грає чітко. Ходом ферзь c7 не лише блокує пішака суперниці, але й захищає поле h2. Звісно, можна поставити відкритий шах, але для цього треба відходити королем на f5, що, звісно, не входило в плани Нани Дзагнідзе. Вона ставить ферзя на d7. Тут, звісно, якщо розмінятися, то CD забирають білі і ставлять ферзя з шахом, як і раніше це було зрозуміло, тому ферзь b6 грають чорні, шах, король h7, ще один шах, король g8. Якщо забрати на h3, то буде взяття на c6, і зрозумівши, що шанси на перемогу втрачені, Дзагнідзе просто закінчує партію повторенням позиції, дає вічний шах по полях e8 і h5. Ось така дуже важка партія, в якій Анна Музичук героїчно захищалася у ферзовому ендшпілі. Буквально одна помилка Нани Дзагнідзе вирішила долю партії.
Не зуміла грузинка виграти у нашої шахістки, і тут просто оплески Анні Музичук за такий чіткий захист. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!